Боже, хто подав заявку? Ребята, сейчас буде капець. Сейчас буде капець, все, все, пожалуйста, тільки не візьми трубки, не бери трубки, не бери трубки. Пожалуйста, не бери трубки. Ой, бляха, взяв трубку.
Я.
Ти що, навчився інтернетом пользуватись чи що?
Ні, я... Здоров.
Привіт, Сереженька.
Здоров, красуня. А ти знаєш, ну, ти є порося, якщо чесно.
Ти закрив динамік рукою. Динамік закрив.
Я кажу, що ти порося.
Чого?
Ну, тому що коли там з тобою на зв'язок вийшов якийсь там Джаред, якийсь там Лето, ти пищала просто так, ніби я не знаю, ніби тобі, ну, там, прийшло зразу десять мільйонів підписників в Інстаграм. А як, а як, а як моя пика з'явилася, то ти така, боже, там хто то, ого, Сережка.
Ти не розумієш. Ти не знаєш, що... Чого ти, на що ти взяв трубку вообще, Сережа?
Яку?
Цю, от нащо ти? Я щас тобі позвонила просто, щоб типа потім сказати, о, я тобі дзвонила, ти не взяв трубку. Я розчитувала, що ти трубку не візьмеш.
Ні, ну я ж відповідальний хлопчик. Я підписався от на, на твою трансляцію та й дивлюся. Ти така файна, світло виставила.
Сережа, Сереженька, ти не знаєш, ти не знаєш цієї історії про Джареда просто. А багато...
Ну, я бачив, там в інтернеті показували, як ти пищала. Я подумав,
Ну я пищала, я ж не просто так пищала. Ця людина мене пер...
я подумав, може, ти вже, я подумав, може, ти від нього вже вродила, а він не появлявся на горі. І тут нарешті вернувся, і ти така щаслива, що він
Не, я, я с удовольствием, но я, я подумаю, потому что надо понять человека, понимаешь?
є.
Ну, так по картинке це одне, надо понять, пообщаться. Вот. Е, просто ця історія, я багато років назад, коли була е, в Єллоустоуні, Єллоустоунський парк, це такий великий гирло вулкана, якщо, не дай Бог, він зірветься, то всім нам. Е, так от, я, там, я там жила в готелі разом з Джаредом Лето, щоб ти понімав. І кожен ранок, в п'ять ранку я виходила, стояла охорона, він плавав в басейні.
І казав тобі, принесіть мені кави, будь ласка, так?
<laughs> Вот.
Чуєш?
І з тих пір мене всі не підкалували, і тут наконец-то мы встретились во время карантина.
Я це...
Карантинні вечорниці. Да?
Я е, не знаю, як ти, я вже скучився за роботою, і в мене є е, одне велике бажання. Завтра десь по обіді, як ти відіспишся, я вийду до себе туди на балкон, звідки в мене видно твій балкон. І я буду тобі кричати «Мужики!» А ти мені кричи з свого балкону «Дівчата».
Е, е, как би мені треба з Хмельницька кричати, Сереж.
А, ти зараз у Хмельницькому?
Я в Хмельницькому сижу з батьками, з собакою.
А, ну ти бачиш, яка ти розумничка.
Сьогодні, сьогодні з татом доски різала.
Ти не постраждала?
Ні. Кутікулу собі трошки почистила.
Окей. Ну, я все одно буду завтра кричати «мужики», а ти у Хмельницькому мене почуєш і відгавкайся якось.
Хорошо. Сереж, в мене до тебе е, стандартні запитання. Скільки в тебе рулонів туалетної бумаги і що в тебе в холодильнику?
А в холодильнику, та, ну, відверто, я тобі чесно скажу, ну, немає ніякої в цьому сенсі паніки і немає е, якихось е, речей.
Що там, бухло одне, да? Скажи правду, одне бухло в тебе в холодильнику.
Вже ні.
<laughs>
Ні, ну, тобто воно було перший тиждень карантину, тому що, ну, якось так, знаєш, з'явилася купа вихідних неочікувано. Ну, а ти ж знаєш, що там з нашою з тобою роботою, там, якщо вживаєш, то вживаєш там, ну, десь, коли ти розумієш, що завтра не треба в кадр, чи не треба завтра на сцену, ну, щоб фейс був в адекваті. Ось, а плюс в мене ж останні кілька місяців режим був, там я вживав не більше двох разів на місяць. А, а тут раптом хопа, така ситуація, що типу, ну можна, і я собі навіть там заїхав, прикупився, воно якось раз-раз і нема. А, ні, не, от, не так, а отако, диви, тако, тако, тако. А потім тако. В око вже заливав, розумієш? Ось, а зараз ні, зараз все нормально там по продуктах, все, що треба. На рахунок туалетного паперу, то я взагалі не розумію, на, на що така була. <laughs> О, слухай, ну ти, ти зараз просто показуєш людям, що ти в мене в гостях виробляєш, тільки там зазвичай вино. Е, все рівно стільки, скільки треба. Тобто без надлишку, щоб не пропадало там, боронь Боже.
А туалетної бумажки, Сереж?
Ну, не знаю, там є якісь три-чотири рулона традиційно, як є. У мене просто не така велика сім'я, ми не так багато какаємо.
Да? Боже, які ви молодці. <laughs> Які ви молодці. А, а, а це хорошо, що твоя жінка не робить чистку кишечника. Бо зараз всі на карантині займаються здоров'ям і е, цим, і, е, тренуваннями. І всі починають же ж худати, робити собі...
А ти робиш орошування?
Що-що?
Робиш орошування в домашніх умовах?
Я... Сереж, ні, якщо чесно, в мене зараз реально чистка кишечника і антипаразитарна система. Тобто я...
Скучила за моїми мандаринами?
Ні, ти їх нікому не даєш пробувати, і вони взагалі не настоящі.
Бо я бережу тебе, тому
Це взагалі фотообоя три де. Це три де фотообоя. Це зараз був фокус, не вірте, це все брехня взагалі.
Ти є дудка, мама.
В нього через часті зйомки там мох росте тільки на, на підлозі, там, де з ванни сочиться з труби.
І тільки з північного боку.
<laughs>
І я його як олень їм.
Сереж, розкажи щось, розкажи щось, я не знаю, розкажи нашим друзям, як ти любиш, коли перед зйомками мій пес забігає до тебе в гримерку і какає там. Розкажи щось інтересне.
Обожнюю. Обожнюю. Просто ну, в такі моменти я чітко розумію, що домашні улюбленці дуже реально схожі на своїх власників і господарів. Тому що ну, ти іноді робиш все те саме, тільки фігурально. Ось. А... Ні, я, якщо чесно, у нас же ж просто так вийшло з тобою, що ми встигли відзняти шість випусків, хто зверху, і потім і прикрилися до бісової мами на той карантин.
І закрили все. А я, я, в отличие від тебе, я забрала з павільйона е, кавову машину під мишку.
А я забрав з павільйону е- нічого, бо нічого з собою і не приношу. Бо я на зйомках не їм і не п'ю.
<laughs>
Ну ладно, п'ю тільки каву.
Мене по райдеру. Я по райдеру попросила. Я вас ніколи не просила, поставте мені нормальну кавову машину. Поставила, я її забрала.
Знаєш, все ти правильно робиш. Ти порядна, ти порядна жінка.
Да. Да.
До речі, там в, в одному телеграм-каналі виставили відео, де людина схожа на мене, говорить голосом схожим на мій. І там, до речі, обговорюють там про те, що ти давала хабар, щоб потрапити в «Хто зверху».
Чуєш, а я хабарі даю, люди ж знають, як я даю хабарі.
Направо і наліво.
Направо і наліво, я ж главна хабарниця вообще. Всі ж, всі ж, всі ж кожен день є, в, в коментарях є час від часу одне запитання, яке переслідує мене. Як ти туди пробилася?
Ну, як завжди, хабар або через постіль.
Я, я декілька років, я декілька років вже думаю, як мені правильно відповісти на це запитання.
Це ж
Тому що, знаєш, кажуть, що моделі, моделлю стають тільки через постелі.
е...
Неправда, не стала я моделлю. <laughs> Це вже опроверження.
не получилось.
Не получилося.
Чуєш, ти нікому нічого не відповідай, просто тягни інтригу. Роби такий багатозначний вираз обличчя отак.
Хорошо.
Все, зірка, я тебе цьомаю, мені до дітей треба бігти.
Да, давай, всім привіт, гарного тобі настрою під час, під час карантину, гарного вам настрою там.
От, радий був тебе бачити, я завтра буду кричати до Хмельницького.
Пока.
Все, люблю тебе, цьомаю, па-па.
Пока. Все, пока. Отак от ніколи не знаєш, хто може взяти трубки, коли ти дзвониш.